Це гра Avatar World. Тут велике місто, там, де ти можеш зайти в різні домики, можеш постворювати отаких от своїх персонажів. То, по-перше, зайду в перший дім. Тут є така от ванна. Тут є коробки, які я не дуже сильно хочу розпаковувати. Тут є така от спальня, вона рожева, так що це спальня для дівчат. Ну, це не мій дім, тут просто така от, ну, вітальня і ось кухня. Ну, це не мій дім. Мій дім не цей. Мій дім напроти. Оцей от. Тут є ліфт, така от джакузі і басейн. Також тут є отака от красива вітальня і отака от статуя. І рояль тут є. Піднімаюсь на другий поверх. На другому поверху у мене є такий от водопад, отака от спальня і отака от ванна. А на третьому поверсі просто пуста кімната. Це дім мого сусіда-сусіда. Отут тут є шкаф, ну, це дівчача така кімната, тут це комп'ютер, телевізор і там, до речі, тут джойстики є. Ось джойстики. І отут є кухня, вітальня теж, спальня. І тут от ванна. Напроти є отака от лікарня. Ну тут все, от відділ для дитинчат, відділ для, ну тут операції роблять, там хірург. А отут кімната, там, де чекають своєї черги. Тут є також баскетбольна площадь, тут отака от дівчинка є, хлопчик і ще один хлопчик. Наприклад, взяти оцього от, дати йому в руку м'яч і, наприклад, отак зробити, чи навіть отак. Він не попав. Послабіше. Знову не попав. І ще слабіше. От попав тепер. І ще тут є, як на німецьке буде Kindergarten. Це дитячий садок. Тут от вчитель, це майданчик. Це майданчик. Заходжу в садок. Ну тут от їх спальня, а отут от вони граються. Так, ну це двір школи, як завжди. Входимо в школу, це вхід в школу, тут Той, хто бігає, тут бігуни, а тут футболісти. А тут просто таке місце, там, де можна посидіти за столом, поговорити з друзями чи щось поїсти навіть. Йдемо в школу. Тут є кухня і клас. Перше йдемо в клас. Тут клас. Тут, як завжди, сплять на уроці. А вчитель. Боже, що це за задача така? До речі, хочу показати прикол. Тут на годиннику в цьому телефоні 19:45 і по часу 19:45, вже 19:46, і в мене 19:46. Йдемо на кухню, точніше в їдальню. І тут багато столиків. А тут от дають їжу, тут є щось таке. Я не знаю, що це. Тут є спагетті, тут є томатний кетчуп, там є ще якісь макарони, різні батончики. Так, тепер йдемо в супермаркет. Оцей от. Оце супермаркет Adidas. Він якийсь суперський просто. Одним словом, так. Тут не вистачає пару речей, так що замість цих речей я просто візьму такі от окуляри і піду їх на стенд покладу. Так от. Ні, на стенд, на стенд. А в принципі, на той стенд можна покласти все, що захочеш. Тільки я не знаю, де там шубка загубилась. Ну, то не важно. Там загубилась шубка і ще щось. Приют для різних котиків і собачок. Ну тут небагато. Основне це двір. Тут взагалі там різні плакати. Основне це двір. Тут котики, собачки і ще багато всього різного. Тут хтось спить, а тут сувеніри продаються. Отут от такі різні сувеніри, ну це з котиками, да? А тут з питомцями різні. Отут от пекарня є, отака от. Ну тут основне це оці всі полиці. І там є кофе ще і цукор.